Відбулася сьогодні така благодійна ініціатива суспільно активна народного депутата Валерія Стернійчука спільно з головою Волинської обласної державної адміністрації Юрія Погуляйка передані комп'ютерні планшети американського виробника Apple для головного управління розвідки України, також передані для головного управління патрульної поліції і прикордонного загону Луцьк.
Ми закупили у нас великий такий тактичний, скажімо так, планшет.
Держава на сьогоднішній день намагається всіляко сприяти, допомагати нашим військовим і правоохоронцям, але і ми з себе не знімаємо ту відповідальності і завжди готові вам допомагати, як в поліпшенні технічної, матеріальної бази, так і з транспортом, з ремонтом, якщо є така можливість, звертайтеся.
Я зі своєї сторони хотів би, звичайно, що подякувати за підтримку, тому що, не дивлячись на те, що ми 24/7 працюємо, все ж таки додаткова відзнака того, що наша служба приносить користь для нашої Волинської області, вона відзначається такими приємними моментами, коли допомагають нам і з технічної точки зору, і підтримка добрим словом. Ми зі своєї сторони будемо робити все для того, щоб на належному рівні виконувати свої службові обов'язки, і, безумовно, це прямо пропорційно буде відбуватися на зниження рівня злочинності і на зниження кількості дорожньо-транспортних пригод. Ми нічого не бачимо. Почалася війна, ми ж спеціально виключили все.
Ось це допомога від нас.
Дякую. Дякую.